Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні участь у нашій програмі беруть Олександр Коцюбко, голова обласної федерації футболу, та Василь Гордійчук, перший заступник голови обласної федерації футболу, голова Новоград-Волинської міської федерації футболу. Вітаю вас, панове, нашої, нашій студії.
Добрий вечір.
Ви обидва були учасниками останнього цього року Конгресу Федерації футболу України. От, Василь Васильович, які ваші враження від конгресу, які головні питання на ньому розглядалися?
Так, дійсно, Леонід Борисович, вісімнадцятого грудня цього року відбувся плановий, черговий конгрес шістнадцятої Федерації України, Федерації України. Від нашої області, згідно тих нормативів статутних, було три делегата. Ми з Олександром Петровичем і наш колега з Коростеня, це Хошаба Юрій, Ігор Юрійович. Конгрес був незвичайний, незвичайний час у нас зараз в державі. Ми всі, всією душою, серцем відчуваємо, як не просто державі сьогодні розвиватися, а спортивна галузь, вона потребує і уваги, і затрат, і так, і, і, тому, і, і так інше. Ми були на цьому конгресі. Конгрес почався з того, що діючий голова федерації, президент Коньков Анатолій Дмитрович нам усім делегатам заявив і думав, що ми це якби сприймемо і скеруємося його заявою, що конгрес не відбудеться, так як в цей день, вісімнадцятого вранці до початку конгресу відбулося засідання виконавчого комітету, і на виконавчому комітеті під тиском громадськості, і Анатолій Дмитрович сказав, що він хоче розрядити, зняти цю напругу, пом'якшити клімат навколо футболу. Прийняли на виконкомі рішення провести в березні місяці позачерговий звітно-виборчий конгрес. Звичайно, ми всі делегати, в тому числі ми від Житомирщини, не зрозуміли, для чого ми добиралися, для чого нас делегували в виконавчі комітети, а декого навіть конференції там міські чи районні. Поставили питання, що давайте ми таки відкриємо цей конгрес, є у нас статутні документи, згідно їх оберемо мандатну комісію, лічильну комісію, секретаріат. Нас підтримали колеги з Києва, ми з ним, з ними тісно співпрацюємо і, і учимося в них, бо вони дійсно багато чого досягли в організації футбольного господарства. Було поставлене питання відкрите, Анатолій Дмитрович під тиском, ну, досить толерантним тиском делегатів.
А чому така напружена ситуація? Можливо, ви знаєте?
Він написав заяву, він сказав, що він написав заяву, але ми хотіли її бачити, ми хотіли її почути.
Про...
І тобто він сказав словами, що да, я написав заяву, але
Щоб він пішов з цієї посади, написав заяву, да?
да, він написав, Да, але він е, не показав нам цю заяву.
Що його звільнили.
І в кін... Ні, він в кінці сказав, що він не, не писав.
Що він не писав, не писав.
Уже сказав, що написав.
Що визвало великий сміх
Не писав.
А от, Василь Васильович, чим викликана от така напружена ситуація у Федерації футболу України?
у...
Що можна так стисло, чому не задоволені Коньковим, чому він от так себе вів?
Якщо сказати, Леонід Борисович, що до Конькова ми не вспіли його добре і роздивитися, але той стиль, рівень керівництва, рівень впливу Григорія Михайловича Суркіса надзвичайно відрізняється від Анатолія Дмитровича. Я думаю, що він був прекрасний футболіст, і не тільки думаю, знаю. Але він підібрав таку команду, яка не бачила нас, колективних членів.
Угу.
І ми самі по собі, а вони самі по собі. При тому відчувалася їхня розкішність життя і деякі витрати, безглузді витрати на деякі напрямки там, укріплення матеріально-технічної бази визвали якби от такий гнів, обурення. Тим більше події, які відбулися в нашому славному дружньому місті Луцьк, при, коли вболівальники не витримали, це, звичайно, не красить лице вболівальників, але ми пишаємося тими вболівальниками, які приходять на футбольні е, матчі, щоб поболіти, щоб порадіти, щоб бути учасниками цих футбольних дійств.
Коли вболівальники вибігли на поле. Нагадаю телеглядачам, що під час цього матчу у Луцьку між Волинню і Металістом, так, я не помиляюся, от, то вболівальники були незадоволені суддівством цього матчу і вони вибігли на поле.
Так, так.
Тим не менше, я впевнений, Олександр Петрович, ми вже в цій студії говорили, що такі дії вболівальників от, неприпустимі, коли вибігають на поле, намагаються кидати у суддю фаєри і так, таке інше. Чи не так? Це ви засуджуєте?
Так, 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 так. Ви, ви правильно сказали, але ще ви не забувайте, що воно переросло і до, переросло на Київ.
Угу.
Тобто в Києві хоч кидали вболівальники і чуть не спалили нам будинок футболу.
Теж вболівальники футболу.
А будинок футболу – це гордість України, його колись строїв Григорій Михайлович Суркіс. Це неприпустимо. Болівати можна мирним шляхом.
Але мирним шляхом. Ну от, дивіться.
І я ще добавлю ще те, що Василь Васильович сказав, е, значить, ви на ісполкомі, передпослідньому ісполкомі, е, було, приймалось рішення про продажу квартир.
А, прошу, прошу, прошу.
Річ в тому, що Суркіс уставив один мільярд гривень, і в тому числі квартири, двадцять шість квартир.
У власності Федерації футболу.
Тому Федерації футболу. Тому, ну, і там сто мільярдів, сто мільйонів євро, да, наскільки я пам'ятаю. Ну, десь так.
Ну, це так.
Да.
І тому питання члени ісполкому почали запитувати, куди ж поділись кошти.
Гроші, так.
Оце спонукало до таких дій, і котрі, ви бачите, що вже ми бачимо.
До таких дій. Добре, тим не менше, конгрес відбувся, і там були для нас, для вас, для нас приємні моменти. Я знаю, що ви є членами таких дуже важливих футбольних структур Федерації футболу. От що це за структури, ким ви є в цих футбольних структурах України і ви? Прошу.
Ну, це не постійно діючі структури, Леонід Борисович, але повага і увага до нашої федерації була якби очевидна, бо ми всі ці роки вели активний спосіб достукання до федерації для того, щоб допомогти нашій області розвинути більш футбол, щоб він був масовий, щоб люди відчували радість від футболу, щоб керівники міст і районів, і сіл, і селищ відчували потребу в масовому футболі, піклувалися стадіонами і так далі.
Тим не менше, розкажіть.
Я був секретарем мандатної комісії. Ну, я думаю, що всі телеглядачі сьогодні в такий час знають, що таке от мандатна комісія. Я був секретарем. Ну, не просто було обрати голову. Я вам хочу сказати, я запропонував Старовойта, це в минулому здібний, талановитий футболіст. А на цю посаду, якби завжди на попередніх конгресах, ми з Олександром Петровичем мали честь бути не, не на одному конгресі, був Гатаулін, який негативно відносився до нашої області, в тому числі і до нашої федерації. Він зверхньо дивився і говорив, що в, Житомир, в Житомирській федерації нема майбутнього, що там ми не можемо розібратися, і влада не така, як потрібно. Я хочу сказати, що ми майже втрьох проти п'яти вибрали головою Старовойта, я був секретар. Ми проглянули, проглянули, проглянули всі матеріали висувань делегатів з областей і галузевих колективних членів.
Вас вибрали секретарем.
Порушень не знайшли, за винятком там була скарга на із Рівенської обласної федерації.
Ну, це деталі, так.
Да, це деталі.
А Олександр Петрович, ви?
Секретарем. Мене избрали секретарем, у меня намного проще, единогласно, поэтому секретарем мы выполнили свою задачу справно, вот, считали голоса,
Ну, конгрес, тобто, відбувся і все.
конгрес відбувся.
Добре, рік завершується. Що вдалося, якщо так побіжно, стисло сказати, основні такі, будемо говорити, заходи, які відбулися в обласній федерації футболу Новоград-Волинський міський. Почніть, Олександр Петрович.
В обласной.
Так.
В обласной федерації футболу ми провели Дуже плодотворну роботу в цьому році. Значить, ми сформировали, у нас участвовало восемьдесят шесть команд, дитячих команд в шкіряному м'ячі.
Угу.
То есть впервые за последние шесть лет массовость такая была, и реально, то есть не на бумагах, а на деле сформировал на футбольном поле во всех школах, во всех районах, во всех городах Житомирской области наши дети играли в футбол.
Масовість така. А на футбольному полі.
Это по-перше. По-друге, мы провели, удачно провели Кубок Небесной Сотни. Финал был уже в Новоград-Волынске, Василий Васильевич расскажет и э, об этом. И мы провели чемпионат области. У нас участвовало в первой и высшей лиге у нас участвовало семнадцать команд. То есть фактически мы довольны такими результатами. Почему? Потому что взять Днепропетровск, там всего десять команд, восемь команд, по-моему, восемь в Запорожье или семь команд участвовало. Но мы смогли все-таки э, сделать то, что нужно было делать.
Ну і належний рівень майстерності продемонстрували.
<clears throat> Да, мы провели еще и э, урок футбола, не, проводили уроки футбола, проводили и на стадионах и в Бердичеве, и здесь, в Житомирске, на центральном стадионе Полесья.
І про м'ячі, м'ячі подарували.
Мячи. Значит, мы на каждых соревнованиях, мы, конечно, вручали э, мячи и э, командам врачи, мы вручали э, на уроке футбола тренерам э, э, форму.
Форму.
Вот мы вручили. И, и вот буквально недавно мы все получили участники, то, что мы как бы говорили, но мы уже вот тоді отримали, и вот буквально на днях мы выдали шестьсот девяносто мячей всем, кто участвовал в чемпионате области, я имею в виду детские команды, э, женские команды, детские спортивные школы. Ой, Василий Васильевич, напоминайте. Ну, в общем, все, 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 вся область получили.
Хто брав участь? А про Новоград-Волинський розкажіть, Василь Васильович, наскільки ефективно працювала міська федерація футболу, що вдалося зробити от, в Новограді-Волинському цього року?
Е, ну, е, мені здається, що ви побачили, що я навіть почервонів. Е, у нас у Новоград-Волинську кажуть, без вини винуватий. Я хочу якби перед цим сказати за конгрес. Ми на цьому конгресі єдине питання вирішили провести позачерговий звітно-виборний виборний конгрес двадцять шостого березня.
Не договорили, да?
І вже якби колектив...
Нет, шостого.
двадцять шостого, а, шостого березня, да,
шостого?
шостого березня. Ну, це
шостого
прошу, що,
не
березня.
прошу, що, да.
принципово, так. Про Новоград.
Що говориться за Новоград? Мене більше цікавить масштаби області, бо ми взялися, наша команда на чолі з Олександром Петровичем розбудовувати, удосконалювати. І я думаю, що ми знаємо, що ми хочемо, щоб це було зручно і приємно ходити на, на стадіони вболівальникам. В області хочеться сказати, що рік відбувся футбольний. Мені хочеться дуже Я думаю, що Олександр Петрович підтримає подякувати таким людям, які, без яких футбол якби в області вже і, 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 не, і не відбувбися. Це мер міста Коростень Володимир Васильович Москаленко, його там помічник, наш товариш Хошаба Ігор Юрійович. Розібратися в маленьких містечках, таких як і в Романові, є люди, які можуть і допомагають. Декілька років підряд обласними чемпіонами Леонід Борисович були не міста великі, а це було, була Городниця наша рідна, Новоград-Волинська.
Угу. Там сильна команда, я знаю.
Там знайшлися люди на чолі з керівником Держлісгоспу, який і свою роботу робить, і разом з тим палко вболіває, команда стала чемпіоном області. Такі ж люди є і в Баришах, які стали чемпіонами області. Це показує приклад, що будь-яке маленьке містечко і селище, якщо є колектив, а футбольна гра, і футбол – це колективна гра. Тут індивідууми, ми бачили в Бразилії, там був набір е, майстрів найвищої, але не було, не було команди, і вони програли.
Але результата належного не...
Хочеться навіть відзначити таких ентузіастів, як у Бердичівському районі Баранов Олег, він створює команду, йому там заважали попередні роки, але він вижив. А місто Житомир, якби не Олександр Петрович, ми б ніколи не рішилися його пропонувати головою федерації, якби ми не бачили, як він працює з командою «Легіон». Ця команда єдина останні роки показує, що в Житомирі живе футбол. Вони навіть, крім чемпіонату області, участвували в цьому році в чемпіонаті України. Це великі затрати, перш за все, фізичні і моральні. Треба перебороти, треба налаштувати, треба налагодити і так далі, організувати.
Організувати все так, да.
І от Олександр Петрович зі своєю командою, там є і Маліновський, і Янчевський, там прекрас, прекрасний колектив. І я думаю, якщо по містах, і районах, і по селах, і по селищах будуть такі люди, як я назвав, я не всіх назвав, але е, на їх прикладі хочу показати, що е, держава ніколи сама не справиться, так як і ми, громадська організація, з розвитком е, футболу в області.
Зрозуміло. Ну, про Новоград кілька слів.
Про Новоград. Я вам хочу сказати, що соромно мені прийшла влада, яка хотіла використати, мабуть, а може не хотіла використати ті здобутки, статус віце-чемпіона України, був Звягель сімсот п'ятдесят.
Це при вас.
Да. Ну, але ж я ніколи не міняю своє бачення, я щирий, я у футболі перш за все люблю вболівальника, і я все роблю для того, щоб уболівальнику було цікаво на футбольному матчі, щоб це був спектакль. У нас це все було. Дехто захотів повторити. Ну, в якій мірі це вдалося, я думаю, що вболівальники це знають.
Що означає повторити?
Можна сказати, ну, повторити той успіх, який, якби я сільський житель, і я не дуже, не дуже соромлю себе хвалити, але хочу сказати, що мені вдалося знайти спільників, однодумців, ми зробили цю команду.
А, організував.
І коли вже мене обрали головою міської федерації футболу, я мав кучу планів. Але ж я, створюючи футбольний клуб «Звягель сімсот п'ятдесят», пройшов усі ці щаблі створення, нормативні документи і так далі. Я звертаюся, так як я повинен, до органу місцевого самоврядування з листом від імені Федерації футболу за дорученням розробити план, конкретні заходи. По сьогоднішній день моє звернення залишилося десь по кабінетах. Всі.
Тобто, якби, що не все
Я вам хочу сказати, ми, ми в місті не тільки не все, ми практично порівняно з тими роками, коли я навіть і не був міським е, головою федерації, е, робилося дуже багато, адже ми робимо не за посади, ми робимо не, не, не за якісь...
зрозуміло. Я думаю, знаєте, я перепрошую, що, можливо, нашу передачу подивляться ті люди, від яких це залежить, щоб, щоб сприяти.
Да. Та вони не соромляться, Леонід Борисович, якби не соромились, якби вони соромились, то вони цю справу робили. Вони завжди знайдуть підстави для того, щоб сказати, що...
І ні, може, будуть робити. Е, ще одне, Олександр Петрович, до вас.
Да.
Е, декілька передач тому ви говорили, що УЄФА, от, е, Міжнародна федерація, Європейська федерація футболу, може за власний кошт, не беручи грошей на місцях, побудувати у Житомирі стадіон. Ці, цим планом, ну, ці плани будуть здійснені чи ні? От ви спілкувалися, я знаю, з владою, прошу.
Будуть вони здійснені. Я вам зараз доповім. Доповідаю. Так, дійсно, <clears throat> УЄФА прийняло рішення по строительству всех э, стадионов во всех областях Украины, во всех регионах.
Угу.
По стадиону. Что он собой представляет, стадион? сто шесть на, э, господи, сто, сто пять на шестьдесят восемь.
Так, так, ну це стандартний,
Ну, це стандарт.
Стандартный.
стандартний розмір, так.
Э, значит, э, искусственное покрытие, пятое поколение, э, раздевалки, душевые, э, освещение.
Тобто все відповідає сучасним вимогам.
Совершенно верно. Значит, единственное, что они просят, э, значит, чтобы власть на местах показала, где строить. То есть э, они даже сами строить будут.
Дала землю. Угу.
То есть я сразу вам говорю, они будут строить. То есть покажите четыре колышка вбейте, и мы приедем, вам построим. Они строят очень быстро. Поэтому э, вопрос, э, вчера я встречался буквально э, с Сергеем Ивановичем Сухомлиным, мы на эту тему.
Перший заступник Житомирського міського голови, так.
Так, значит, розмовляли. <clears throat> Он, естественно, уже, э, я вам хочу сказать, он э, очень серьезно взялся за это дело. И поэтому мне это очень нравится. Мы, потому что нам это нравится. Наша делегация была у него. Плюс сегодня мы встречались еще и с Лагутой Ярославом Николаевичем,
Це заступник голови облдержадміністрації.
облдержадминистрации. Тоже он а, взялся за это дело. То есть нам фактически нужно найти, где построить стадион. Есть, э, значит, два пока варианта. Ну, третий еще, я думаю, мы обсудим с вами. Первый вариант — это э, стадион «Спартак», но он принадлежит областному совету.
И второй вариант – это эм че эс э, по Житомирской области, стадион э, находится на Малеванке.
Намальовано.
На Малеванке. Вот, поэтому два вопроса. Ну, они принадлежат МЧСникам. Значит, э, по, э, эм че эс Житомирской области под, подала документы на Киев, они сейчас рассматривают юридическую сторону, как это правильно сделать. И третий вариант мы тоже не исключаем, где-то может быть еще сейчас власть подумает, где место, да, место, где найти, чтобы у нас был этот стадион.
Місце якесь.
Этим мы обязательно воспользуемся. Я вижу желание власти все-таки, чтобы у нас был стадион. У нас очень мало времени. Вы знаете, что скоро Новый год, Рождество, но по нормативам УЕФА четко сказала, до двадцатого числа покажите, где должен, січня, где должен быть стадион.
двадцятого січня? Угу.
Если мы должны до двадцатого подать документы. Многие области уже подали.
Якщо ні, то не будуть будувати взагалі.
Ну да, условия четкие поставлены, и Федерация футбола э, УЕФА, и Федерация футбола Украины, и мы, естественно, должны это все осуществить.
Значить, нам не потрібно. України.
Я вам хочу сказать, я хочу еще раз поблагодарить все-таки УЕФА и лично Григория Михайловича Суркиса, вы знаете, он заступник Платини.
Так.
О чем? О том, что он все-таки опікується Украиной, украинским футболом. Ни для кого не секрет, что это, в принципе, и его детище, и все-таки на страну, на нашу страну выделить огромные средства, построить такие стадионы.
Так. Притом на всі колективні члени, без винятку.
Всех благодарю именно за это.
Дякую. Ну от на, наша передача відбувається напередодні двох таких свят, новорічних, різдвяних свят.
Угу.
Що б ви хотіли побажати нашим телеглядачам, вболівальникам, ну і не тільки вболівальникам, усім, хто дивиться зараз передачу. Прошу, Василь Васильович.
Хотілося б, звичайно, в такі незвичайні передноворічні, передріздвяні свята побажати всім жителям нашої славетної області щастя, здоров'я, мирного неба. І особливо хочеться вірити в, в те керівництво, яке в нас сьогодні в області є. Ми зустрічаємося не раз з Сергієм Олександровичем, Ярославом Миколайовичем, Світланою Миколаївною. Це люди, які переймаються спортивною галуззю. А футбол – це одна частинка, якась маленька частинка спорту. Хочеться, щоб люди, які і займаються спортом, і хочуть займатися спортом, і допомагають спортом, були щасливі. Вони знайшли себе в цьому місці, в цьому житті, а спорт їм допомагав реалізувати свої природні, генетичні і божі можливості.
Я пожелаю здоровья, пожелаю счастья.
Олександр Петрович.
Счастье, оно состоит из трех факторов. Это любимая работа, добрые друзья и прекрасная семья. Будьте счастливы.
Тож, дозвольте мені приєднатися до цих побажань. Дякую, що ви дивилися. Олександр Коцюбко та Василь Гордійчук сьогодні були гостями нашої програми. До нових зустрічей в ефірі. Хай щастить.